Як обично, літо пройшло, не встиг навіть оком моргнути, а приміщення для нутрій я так і не розпочав робити. Тому поки ще тепло, буду зараз бистренько в цьому приміщенні колишнього сіновалу прибирати. І треба бетонувати, поки, поки ще сонце, поки плюсова температура. Четверту частину підлоги ось такої дерев'яної я вже демонтував. Ось зробив таку сітку типу армопояса. Ну і буду заливати, далі покажу. Ось мій помічник в бетонуванні. Будемо робити з ним це разом. Ну що, процес пішов, заливаю. Такий вигляд воно має. Четверта частина залята. Завтра буду його поливати водою, може ще сьогодні вечором, якщо трошки підстигне, поляю. Слой робив не грубий, сантиметрів п'ять, мені його тут буде достатньо, чисто для того, щоб не лізли миші і криси. Далі буду продовжувати роботи.